Ну і тепер я підійшла до того самшиту, який я пропоную на продаж. Ось такі саджанці самшиту у мене є на продаж. В літрових горщиках, є в менших горщиках. І ось такий ще, ось в таких горщиках. Ось, а є отакі ось великі кущі в великих горщиках. Вони такі нерівномірні, різні, не ідеальні, тому що вони росли в купці. Це різні саджанці, але вони росли в купці, і вся та купка виглядала як суцільний кущ. Теж мав таку більш-менш круглу овальну форму. Ось, і потім, коли ми вирішили його викопати і розділити, то, звісно ж, вже кожна частинка мала таку не дуже привабливу форму. Я розсадила їх по горщиках. Вони в горщиках вже проживають в горщиках з минулого року. В горщиках почувають себе добре, тому що в кожного цього куща корінці вже вилізли з горщика і пішли в землю, тому в них все добре. Вони отримують вологу так, як положено, все з ними добре. Тому, можливо, хтось з вас мав би бажання ось таких вже досить великих кущиків придбати. Тому, будь ласочка, замовляйте, робіть замовлення. Я під відео залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього доброго, па-па!